Ну, виглядає крутезно і навіть загрозливо, я б сказав, так? І дуже цікаво. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає сапер на A S X X сорок T, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, я спочатку, ну якось думаю, ну, ну що це за механіка? Для мене це якось дуже важко та складно, так? А потім, придивившись, подивившись на інших, так як інші блогери там грали, стрімери, я зрозумів, що це навпаки дуже чудова історія, я вам скажу. <laughs> Дуже чудове поліпшення. Дивіться, коли в нас, наскільки я зрозумів, коли в нас вистріляно пару снарядів, так, ти хочеш перезарядитися, так, піти на ка де, так скажемо. Тобі не треба скидати всі снаряди і знову перезаряджатися, а ти просто дозаряджаєш. Це система дозаряджання, можна так сказати, правда? Лише один нюанс, що в тебе рівно стає башта, так, щоб оця система спрацювала. І ти не можеш в цей момент стріляти, ти не можеш... Е- хоча б, в принципі, башта швидко обертається, якщо наловчитися. А я бачу, що наш герой наловчився, п'ять снарядів у нас в барабані, імбіщенське імбіще, так. Давайте будемо дивитися, що по снарядам. Перше нас показують е, реплей саме по цьому танку. Я не зрозумів, чому. От, ну, е, на ка ер багато дуже показали, так? Але от чомусь не показують на інших танках. Показали на е, цьому, на грилю одинадцятого рівня. А де інші танки? Давайте, нарешті, ось наш герой, пока-, я думаю, що покаже чудовий бій. Відхлопушився, половину Х П втратив, дві тисячі двісті сорок один настріляв, одного ворога вже прихлопушив. Давайте все ж таки подивимося, нічого не знаю про цей танк. двісті шістдесят три у нас, двісті шістдесят три у нас пробиття під калібром. Ну, в принципі, якби і непогано, так? чотириста двадцять шкода від пострілу, п'ять снарядів, чотириста двадцять шкода. <laughs> Сюди. Є у нас поліпшені комуляки, триста тридцять п'ять пробиття. А що цікаво у нас по фугасам? Поки наш герой, ну, по фугасам вони не пробивні взагалі. Поки наш герой змінює позішн свою, тому що, ну, там постріляв, так, в принципі, нормально. Приструнив суперників, там далі хай приструняють, на імбоположці ПТшки стоять. Поїдемо, допоможемо там нашим братішам. Можна або через центр прорватися, бачимо, об'єкт чотириста тридцять два У стоїть, або, е, дійсно через самі гори прорватися і вже виходити на базу суперників, так скажемо, по простонародному взад суперникам заїхати, так? В тили. <laughs> два два у нас рахунок, три два рахунок не в нашу користь. Але я в передчутті, хто буде тягнути цей бій.
Напевне, все ж таки не дуже просто, так, на цій СТшці грати. Перевага це, ну, в принципі, перевага. Мені, оце, мені воно сподобалося. Але ж бачимо, що відстрілявся, якщо весь барабан вистріляти, то все одно довго-довго буде. Навіть якщо, я так розумію, один снаряд залишиться, ти можеш досилання, так, увімкнути. Пишіть в коментарях, ви в мене експертні експерти. Ну, ягу в лоб, ну хіба що. А бачимо, що точність, влучність також чудово. Мені здається, що більше треба як е, підтримка грати, або на якихось картах, от, наприклад, на степах. Так, можна взагалі в режимі П Т грати. Постріляв, дозарядив, постріляв, дозарядив, так. І, <laughs> і постійне вихлопушення йде. дві тисячі триста сімнадцять вже, до речі, вихлопушив від суперників. Вже чотири п'ять рахунок в нашу користь. Перевага по Х П команди майже п'ять тисяч в нашу користь. Там бачимо агресивно на імбополочку. Ну, я чомусь думав, що там впораються, не пропустять. Леопард один під'їхав на нашу імбополочку біля нашої бази, але ми тут вихлопушуємо також одинадцятий рівень. Хіршк... Хіршкафе, так? Називається. <laughs> Для мене повивчати ці назви. Мені здається, треба було простіші якісь назви. Ну, наприклад, AS-XX сорок t. Можна просто ікс ікс сорок t або АС його називати, так, по простонародному. Хіршкафе. Шкафер можна його називати, так? <laughs> Також вигадуєте простонародні назви. Ну, я й не, не, не знаю, чи швидше воно перезаряджає, якщо в тебе не повне. Ну, звичайно, якщо ти скинув декілька снарядів, то ти повну зарядку робиш, це дуже довго. Напевно, щось швидше, так виходить? Такі думки вслух. Наш герой поки що в роздумах, що йому робити. Можна увірватися, вихлопушити, якщо брати ще підтримка. Там, в принципі, ну хто там гриль стоїть на базі суперників. Там вже бачимо, Маус під'їжджає під базу. Вихлопушили того наглюку, що на нашу. Тепер ми ще й гриля вихлопушимо. Просто в режимі П Т. Майже чотири тисячі вже настріляно. Чотири вороги знищено. То такий винищувач, так? <laughs> Я казав, що він і загрозливо виглядає. Я так розумію, ще що в цій системі, що ти можеш, наприклад, тебе три заряджено було під калібра, ти можеш дозарядити ще три комуляки. Можна так чи ні? Бо я так і не зрозумів. <laughs> Я все, все тільки починаю розуміти. Е, мені пам'ятаєте, я казав, от механіка ця Е- дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Тепер вже мені більш-менш зрозуміло, дякуючи нашому герою. Шість ворогів, достойніший боєць, чотири тисячі триста сорок чотири настріляно. За розвідданим небагато, ну, в принципі, не було кому світити, щоб постріляти. Треба їхати допомагати Маусу, бо його також ас може нахлопушити, заїхати, закружляти. Чомусь тікає у нас артилерія, отже, там також можуть бути якісь проблеми. Ну, вона не кликала, по-моєму, на допомогу. Та й всі суперники там позалишалися. Бабаха, бабаха їхала, їхала собі там, думала, продавлю зараз першу лінію, потім почала, напевне, повертатися, зараз ми її на базі і зустрінемо. Ну, так, по точності, влучності, бачимо, що зведення чудове, це з плюсів, рухливість чудова, башта обертається швидко. Чому чудове зведення? Тому що між пострілами встигає звестися. Сім ворогів знищено. Оце я розумію винищувач. Перший бій на чудовому та цікавому ютуб-каналі в реплеях від підписників на цьому танчику, і зразу ж такий результат крутезний. Ну, один з підписників вірно написав, що зараз на цих одинадцятих рівнях дуже важко показати якийсь крутезний настрільний бій. Ну, ну там дві тисячі настрілюєш, так більше не настрілюєш, бо вони як від башен, а всі башти дуже міцні зараз. Неймовірні просто міцності стали башти. І тому дуже важко настріляти якийсь демедж. Можливо, і тому, так. Ну, але почекаємо, почекаємо. Наші е, поважні підписники, вони все одно покажуть. На всіх танках крутезні бої. То вони що найкраще в світі? Так, їдемо, вихлопушуємо артилерію. Заряджений повний барабан. І дохлопушимо вже. Так, і буде дев'ять ворогів знищено. Я так розумію. <laughs> Йдемо на восьмого. Чи да? Ну і дайте дев'ятого. Їсть так хотів, так хотів він прихлопушити. КВНів немає, та це, це недолік. Я не бачу КВНів, так? Взагалі їх, по-моєму, немає. А тут не поспішати, тут треба влучити і пробити. І ще раз. Є! <laughs> Дев'ятий ворог знищений. Оце я розумію показовий бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.